Всім привіт! Звуть мене Наталія. І сьогодні разом з вами хочу оглянути таку посилочку. Я її замовила для себе, зробила собі подарунок і хочу, щоб ви разом зі мною подивилися, що в цій посилочці. Зараз розпечатаю. Як завжди, в мене посилка запечатана, тому що хочу розглядати разом з вами її. Ось такий пакуночок. Уже можете побачити, що тут ниточки і ось ниточки такі ще з тієї сторони. Так, зараз розкрию. Це мені посилочка прийшла від іголочки, інтернет-магазин. У них там були скидки, і я вирішила в них замовити те, що я ще дуже хотіла, про що я мріяла, звичайно. І ось подивіться, такий пакунок ниток мені прийшов. Органайзер. Тут замовлення моє, накладна. І е, хочу розпочати, мабуть, із наборчика ось цього. Я собі замовила ось такий наборчик від мережки. Знову млин. Як бачите, дуже гарний набор. Мені подобається. Чомусь мені дуже почали подобатися млини. Я купила весняний млин і ось купила зараз цей млин. Трохи, мабуть, все-таки оглянемо з вами, що тут входить в цей набор. Зроблю, зроблю невеличкий огляд цього наборчика. Ось так. Мережка. Це набор від мережки. Ось така канва в цьому наборі. Можете поглянути. Тут схема така кольорова. Подивимось. Ось тут ниточки які. Як вишивати напівхрест, хрест. Тут ось усе показано. Так, схему кладемо в сторонку. Ось така канва. Канва така бежева, досить така приємна на Назір непогана. І ось такі ниточки. Ниточки чотири палетки ниточок. Ось так, ось так і ось так. Ось такі ниточки на таких палетках. Я люблю, коли ниточки намотані на такі палетки, і в Лукасі так само, і ось мережка так само. Ось подивіться, які дуже гарні ниточки, яка дуже цікава палітра ниток від мережки. Ось. Можете поглянути, цей дуже цікавий такий, цікава ниточка, дуже така не фіолетова, якась темно-темно-фіолетова. І бачу, що її є багато, треба буде нею відшивати. Ось, ось так. Ось так. Трохи вам показала, є іголочка одна. Ось схема є. Ну, схему не буду показувати, звичайно. Ще щось на цій стороні. Ось як потрібно відшивати, є інструкція. І ось такий млин. У мене має вийти відтоді така дуже гарна картина від мережки. Аїда шістнадцята в цьому наборі, яку я вам показувала, і розмір вишивки тридцять один на сорок сантиметрів буде. Артикул К сто сімдесят один. Ось така краса. Дуже, дуже гарний набір. Я давно про нього мріяла, на нього була скидочка, і тому я собі його взяла. І ще я собі прикупила ось такий набор. Це набор від Abrisart. Відшивати можна по програмі Сазі. Це український виробник. Зараз подивимося, що входить в цей набір. Я вам покажу. Теж зроблю невеличкий огляд на цей набір. Так. Ось тут такі п'яльця темно-сині. Ось такі. Ось такі ниточки. Подивіться, які гарні ниточки. Ось. Дуже цікаві. Ось такі цікаві ниточки, особливо ця. Подивіться, яка дуже гарна. Ніжні такі кольори, дуже ніжні. Ну і ось така маленька канва. Канва ось така невелика, можете побачити, як моя рука. Ось тут іголочка є в наборчику.
І ось такий наборчик. Ось. Такий, такий весняний, і ще квіти такі тут під, з-під сніга виглядають. Так цікаво. І зараз подивимося. Пропонує Абрісарт нам створити свій особистий шедевр, оригінальну картину, вишиту в техніці, рахунковим хрестиком, бавовняним муліне з натуральної бавовни. І е, набор містить аїду, натуральне полотно з бавовни, високоякісне муліне, нитки з натуральної бавовни із запасом десять процентів. Голочка є, ми вже бачили. Артикул, як можете побачити, тут ось пише А Н М нуль тридцять дев'ять. Називається ця картина «Під снігом». двадцять кольорів. Як я вже показувала, я заказала такий органайзер, бо він мені буде потрібен. І замовила я собі ось таку аїду. Я аїду замовляла п'ятдесят п'ять на сімдесят. Я вам зараз покажу на екрані, виведу вам, яку, для якої роботи це я взяла, для якої вишивки. Зніму упаковку і хочу вам показати без упаковки, яка це аїда. Ось подивіться, ось така. Дуже-дуже ніжно-фіолетова. Якщо ви бачите, ніжно-ніжно-фіолетова. Ось така. Дуже цікава. Я хотіла взяти для тієї роботи персикову канву аїду, але я думаю, що там я буду відшивати лице і може лице із аїдою злитися. Тож я вирішила взяти таку фіолетову, ніжну фіолетову. Я не знаю, передаються вам кольори чи ні, але ось тут так видко, що це така фіолетова, трохи з таким чуть-чуть фіолетова, так як я хотіла. Я переживала, щоб вона була не дуже така насищена, але ні, така гарна, якраз як мені потрібно. Ось така Аїда вісімнадцята. Це Аїда вісімнадцята. Не знаю, як мені буде на ній відшиватися. І так багато ниточок. Ось подивіться, в такому пакетику мені прислали ниточки. І ось стільки йде ниточок на цю роботу. Ниточки ді ем сі. І подивіться, які яркі кольори, які дуже цікаві, гарні кольори. Я коли їх вибирала, я прямо, я аж дуже раділа. Бо вони такі цікаві, вони такі, ну подивіться, подивіться, яка краса. Це ниточки ді ем сі, я замовила, там у них була скидка в іголочки в інтернет-магазині, і І я вирішила в них замовити. Ну, подивіться, які гарні, який скарб. Подивіться, який скарб. І як це буде гарно виглядати, ну, як на мій погляд, на цій ось канві. Ось така покупочка в мене. Я вважаю, що досить непогана. Ну, ниточки дуже-дуже-дуже класні. Дуже класні. Ось подивіться, такі кольори є і такі темно-сині, а є ось такі жовті, є ось така бірюзова ниточка. Цікава дуже. Я думаю, буде робота дуже гарна. Ну, ось такі в мене покупочки, дівчата. Я хотіла вам показати, що я собі прикупила. Цікаві ось такі. І я думаю, що скоро я розпочну роботу, на яку я купила ці нитки. Тому що я її вже мрію відшити давним-давно, але все, якось руки не доходили, але зараз, я думаю, потроху-потроху буду її відшивати. Тільки треба буде ниточки мені е, навішати ось на цей органайзер. І в мене ще є один такий новий, і розвішую ниточки і розпочну. Розпочну красу, яку я замріяла відшити. Ну що ж, дівчата, до зустрічі! А зустріч у нас із вами ось така. Можете подивитись, що в мене відшилось. Це робота за сім днів. Я, коли прийшов мені цей наборчик, я відразу взяла і відшила. Тому що, коли я його побачила, він мені дуже-дуже сподобався, і я вирішила його відшити, щоб мати такий дуже гарний результат. І хотіла подивитися, як буде, чи так, як на прев'ю. Але виходить іще краще, ніж Абрісарт нам ось пропонує цю роботу. Подивіться, яка дуже гарна робота, яка ніжна, підсніжники ось такі, дуже цікава робота, дуже цікаво відшивається. За сім днів я відшивала цю роботу потроху, потроху. Коли по вісімсот хрестиків, коли по шістсот, а було і по триста, і на пів хрестиків також. І в результаті ось така робота вийшла. Тут у мене є і фрузелки відшиті, і бекстіч. Відшивала я цю роботу, звичайно, по сазі, так як нам Абрісарт пропонує сагу, тож я собі скачала по ку ар-коду і відшила цю роботу. Ну, робота шикарна, скажу вам, дуже мені настільки подобається. Я покладу її ось ці п'яльця, які теж були в наборі. Я вам показувала ось прошлого разу. І обов'язково тільки не подобається мені ось цей жовтий болтик, але замінити в мене його немає чим.
Ну, робота дуже шикарна. Ось тільки ниточок залишилося. Подивіться. Ось тільки ниточок. Є ще, ну, на пів роботи. Однієї, ось можете побачити, тут тільки одна ниточка, якихось ниточок є багато. Ось я на так на органайзер собі їх навішала, тому що мені так було зручно відшивати. І відтоді можете побачити, що виходить. Дуже-дуже гарна робота. Уже повторяюся, я за сім днів відшила цю роботу. І хочу сказати, що по марафону тут є фрузелки тридцять дві штуки, є тут і фрузелки. Я вам зараз підійду ближче, покажу. Подивіться, ось. Як знала, так крутила. Бекстіч тут шістсот вісімдесят одна, напівхрестиків тут чотири тисячі п'ятсот сімдесят два і хрестиків тисяча сімсот сорок один. Відтоді в нас виходить чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять всього відшитого. І хрестиків, і напівхрестиків, і бека, і також фрузелків. Можете подивитися, яка дуже гарна робота. Я така дуже, дуже задоволена цією вишивкою. Хочу сказати, що відшивався хрестик легко, напівхрестик уже у мене відшивався тут досить важко, тому що я гублялася в них. Ось, можете подивитись, скільки тут на прев'ю більше видко, скільки напівхрестиків. Ну і ось тут. Можете подивитися, хрестиком тут відшиваються тільки квіти, листочки, ну і трохи сніга внизу. А так все напівхрест. Дуже хочу вашу думку почути, як вам подобається чи ні ця робота. Це новинка, і я дуже задоволена. Хотіла ще замовити собі від Абріс, Абрісарт якусь вишивку, але трохи почекаю, тому що, ну, хочу інші роботи подошивати, і може буде ще старт. Розмір цієї роботи шість і сім, як бачите, тут ось написано. шість і сім з одної сторони, шість і сім з другої сторони. Ось така дуже гарна вишивка виходить. Ось, дивіться, ниточки. Кому дуже цікава ця робота, можете собі обов'язково замовити. Я думаю, що дуже велике задоволення у вас буде від цієї вишивки, бо вона варта того. Відшивається скоро і подивіться, яка дуже гарна виходить, в, ну, коли вже відшиється.
Краса неймовірна, правда? І ще зараз слайд вам покажу, як відшивалася ця робота по днях, от скільки слайдів, стільки днів і відшивалася ця робота. Ось такий результат. Будь ласка, напишіть мені, як вам ця робота, бо мені дуже-дуже сподобалося. Ну що ж, до зустрічі!